Вітаю, вельмишановні пані та панове. Запрошую вас підписуватися на мій канал, ставити вподобайки, ну і коментувати, розповсюджувати і таке інше. Сьогодні ще раз хочу відповісти на запитання слухачів, глядачів. Я вже раз говорив про те, як московити нанесли удар по Київському національному університету імені Тараса Шевченка. Ну от мене запитують, чому ці московити-канібали другий раз ударили ракетами по Київському університету імені е, Тараса Шевченка саме ось, е, ну, перед Новим роком. Так. Якщо перший раз удар був нанесений фактично по ректорату, тобто по керівництву університету, то тепер новим ракетним ударом були, ну, нанесений значний урон, набагато більший окремим факультетам. Це говорить про що? Ну, якщо ми почнемо аналізувати, а не просто, ну, як новини ми любимо дивитися. Нам просто сказали і все, ну, шарахнули, а навіщо це зробили, ніхто не пояснює. Так от, це говорить про те, що найкращий, найінтелектуальніший університет України ці бандити розглядають як стратегічний для них об'єкт, стратегічно небезпечний для них об'єкт. Не випадковим є і те, що найбільш постраждали факультети біології і медицини та географічний факультет. Перший готує лікарів, які лікують наших поранених бійців, а другий вчить орієнтуватися на місцевості, що є умовою безпосереднього бою. Так, надзвичайно важливим е, ну, моментом е, освіти і так далі, саме навчити наших воїнів орієнтуватися на місцевості безпосередньо, знання мапи, вміння коригувати вогонь артилерії по території, на конкретній території. Далі, знання з політичної географії, це вже вищий рівень. Це ті галузі, які в лапках наше керівництво освітою України Не знаю, чи не на замовлення ворога, намагаються всіляко вилучити з освітнього процесу. Це просто факт. Перш за все, школи. Ну, зрозуміло, що <clears throat> в університеті вчиться невелика частина населення. Та і географічних факультетів у нашій е, державі е, небагато. Вони знаходяться тільки в найбільших е, університетах. Отже, орієнтація в просторі, вміння е, працювати з картою, читати цю карту, орієнтуватися хоча б де північ, південь, схід, захід. Хто вчить? Фізика, математика, історія, біологія. Мені приходиться цим чиновникам, як дітям малим, пояснювати елементарні речі. І тільки в школі, а після того вони її закінчили, вони більше ніколи з цим не будуть стикатися. Отже, московити знають про важливість географії у війні. І тому стріляють по географічному факультету. А наше Міністерство освіти і науки виходить, що не знає, не розуміє. Я не знаю. Чи все-таки працює на ворога? Я не знаю. Може, ви мені дасте відповідь, як це так у нас відбувається? Аго, у нас же є, ну, в лапках, компетентні органи. Може, вже пора перевірити на вошивість не тільки московських попів, а і е, наших чиновників від освіти. Що вони роблять? Вони на ворога працюють? Чи, чи це так треба? Це що, політика держави така, щоб люди не вміли орієнтуватися на місцевості, не знали, в який бік стрілять, куди, на яку віддаль і все останнє. Ну, давайте будемо реально говорити. Московити, виявляється, знають, а в нас не знають. Ну, скільки це може тривати? Всім українцям в Україні і в світі бажаю здоров'я, удачі і нашої перемоги над зовнішнім і внутрішнім, як бачимо, ворогами. Ну, а також, звичайно, над е, корисними ідіотами, які теж є.